Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. А під час сьогоднішньої атаки шахедами по Україні знову чомусь Курська АЕС зупинилася. 8 січня на дворі АЕС за останні 90 днів зупинилися 7 разів, відрізали від постачання до кільцевої системи Росії наземні сили спецназу ЗСУ, а порока шахедів через РЕБ 8 січня плюхнулася прямо на станцію. У той же час після також потужного вибуху в Києві телеграм-канали пишуть, що одна із ракет «Кинжал» змінила траєкторію та вибухнула поряд із реактором. Незапланований скид хотіли вдарити по захопленому бункеру в Суджі, втім не вийшло в окупантів істерика. Ситуація критична, станцію переводять в режим майже холодних реакторів. За даними телеграм-каналів, це вони зробили, аби відвернути увагу світу і погрожувати можливою трагедією, аби зупинити на певний час поставки зброї Україні та зірвати курський наступ ЗСУ. Крім того, збільшився рівень радіації, хмару може погнати на Москву. Ох, і догралися вони. Телеграм-канал Топор Помсти пише, що на станцію впав свіжий кинжал, випущений мігом. Триває розбір завалів. Корейські війська припустили до охорони станції. Сьогодні спати не буде ніхто. Пише, що за вечір уже понад 300 загиблих окупантів. Нагадаємо, що в минулому році Головне управління розвідки Міноборони України отримало інформацію, що російські військові використовують територію Курської АЕС та пов'язаних з нею підприємств для зберігання та обслуговування ракет. За даними розвідки, впродовж останніх декількох тижнів до підземних ангарів підприємства «Курськатоменергоремонт» в районі селища Іваніно Курської області представники ЗС РФ завозили ракети до комплексів С-300. Також наприкінці жовтня помічено прибуття до цих ангарів декількох цивільних вантажівок на іранських автомобільних номерах з невідомим вантажем, додають в ГУР. Не виключено, що зазначений об'єкт підвищеної небезпеки, який безпосередньо наближений до Курської АЕС місто Курчатов, використовується російськими ЗС у військових цілях, а саме для прихованого розміщення та обслуговування боєприпасів до ракетного озброєння та іранських БПЛА. Не виключається наявність у вказаних підземних сховищах іранських балістичних ракет. Наведена інформація має стати предметом ретельної перевірки з боку представників відповідних міжнародних організацій, в першу чергу МАГАТЕ, підкреслює українська розвідка. Масований ракетно-дроновий обстріл України має стати нагадуванням для Заходу, що Володимир Путін досі не відмовився від своїх загарбницьких планів. Найкращою реалізацією реакції на це стане поновлення масштабної військової допомоги Києву з боку США, пише The Washington Post. У статті за авторством редакційної колегії Путін висловлює свою впевненість, що він витримав український військовий опір та західні економічні санкції, свою віру в те, що увага та рішучість Заходу неминуче похитнуться, йдеться в публікації. Видання нагадує, що цей повітряний терор з боку Росії відбувається на тлі зупинки західної допомоги Україні, тоді як у ЄС Угорщина блокує надання макрофінансової допомоги, у США трампісти блокують нові поставки зброї. Найкращою відповіддю на останній руйнівний план залп пана Путіна є те, що Конгрес і Білий дім за Засукали рукави і досягли компромісу, який дозволить надати допомогу Україні. Пише Washington Post. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.